А автобус прийшов.
Міський голова Сергій Надал не стримував емоцій під час оперативної наради за результатами снігопаду за участі керівників управлінь та ЖЕКів. Чимало проблем під час снігопаду у місті виникало з громадським транспортом, а саме маршрутками. Відповідно, найбільше запитань до начальника управління транспорту та зв'язку міської ради.
Сніг всюди падав.
Мені поясніть, на території тролейбусного парку було менше опадів, чи їм вдалося вийти швидше і почистити виїзд, на відміну від автобусників? Подайте коротко відповідь, тільки не робіть зараз тут цирку.
Сергій Віталійович, всі виїжджали рівномірно. Як тролейбусний, так і автобусний. Всі виїжджали рівномірно.
Не сидіти чекати, поки приїде управління житлово-комунального господарства почистити, а саме брати і чистити. Юрій, я достатньо зрозуміло говорю. Це ваша пряма відповідальність. За це раз, що сталося, і на майбутнє. І ви будете нести.
Окреме проблемне питання, яке виникло під час снігопаду – ускладнений під'їзд до сміттєзвалища у Малашівцях.
На жаль, ми півтора дня пробивали дорогу, насипало дуже багато, бо там прогон і дуже велика кількість снігу. Бульдозер не справився перший день, справився тільки на другий день, відразу почали техніка їхати, але проблема була вже не в Малашівцях, а в заїздах до контейнерних майданчиків. Ви, вам дали було доручення негайно очистити, тому всі ЖЕКи взялися вже від тих проїздів до майданчиків, і ми буквально за, за півдня це закрили. Ну, але да, був зрив по, по цьому питанню.
А ви втратили два дня на марш.
Але втратили, так. Так.
Значить, на майбутнє очистка дороги до полігону в першу чергу і таке саме очистка проїздів до контейнерних майданчиків.
Керівник управління Ж К Г Микола Лесів визнав, комунальники були не готові до такої кількості снігу, були недопрацювання у роботі управління. Тому сьогодні, не знімаючи з себе відповідальності, написав заяву про звільнення та ще раз попросив вибачення перед тернополянами.
Не знімаючи з себе вини ні краплі, я прошу вас, шановний пане голово, прийняти мою відставку, так як я вважаю, що в тому я, як начальник управління, винуватий. Користуючись випадком, я хочу просити у вас пробачення, просити пробачення в тернополян і подякувати вам, шановні колеги, за плідну співпрацю. Дякую за увагу.
Снігова навала тринадцятого-чотирнадцятого листопада стала для міської влади уроком, з якого зроблені висновки та прийняті жорсткі рішення. Головною з причин, чому Тернопіль не справився з очищенням міста – неспроможність підрядної організації належно виконати свої обов'язки. Нині угоду про співпрацю з підприємством «Теркомуналсервіс» розірвано, і саме це підприємство нестиме усі збитки, пов'язані із снігопадом у Тернополі.
Виставлено претензії підрядної організації за рахунок недоданих агрегатів, які вони декларували в технічній, технічній завданні, чотириста п'ятдесят тисяч, і оця вся сума, яка на суму мільйон п'ятсот дев'яносто, це також ненадані, недонадані послуги, які за них виконали підрядні організації.
Так що маємо, в принципі, недоданих послуг на два мільйони.
Зараз, скажіть, будь ласка, перед початком снігопаду, крім гарантійного листа, ще якісь перевірки робилися тої техніки? Це ж ваші плечі момент.
Перевірка, так, Сергій Віталійович, перевірка проводилася спільно з технагляду і працівниками управління. Техніка була вся виставлена, вона була дійсно підфарбована, підремонтована. І е, єдине, напевно, наша помилка, що ми не, не про... Але, в принципі, яка помилка? Вона завелася, вся працювала, гідравліка працювала. Ну, а то, що вона виїхала через дві години поламалася, ну я не знаю, ми не механіки, ми не могли цього передбачити.
Виконавчий комітет Тернопільської міської ради впродовж минулого тижня прийняв ряд рішень. Одне з них – обмеження в'їзду у місто вантажного транспорту вагою понад вісім тонн. Але поодинокі фури все ж проривались на територію міста і застрягали. Саме це спричинило жахливі затори на вулицях Микулинецькій, Збаразькому кільці та на вулиці п'ятнадцяте квітня.
Тільки завдання, яке поставили, це виконували те завдання, яке ви отримали. Тут немає жодних.